У виконкомі міської ради 10 грудня відбувся брифінг, на якому було роз'яснено ситуацію, яка склалася щодо забезпечення нашого міста енергоресурсами.
Уважаемые марганчане, с 1 декабря по всей территории Украины из-за сложившейся ситуации дефицита угля возможна нехватка электроэнергии для городов Украины, области и нашего города. Возможны плановые отключения электроэнергии в нашем городе.
Відключення електропостачання відбувається за командою диспетчера Національної енергетичної компанії України в разі виникнення дефіциту потужності та зниження частоти. Про це повідомив начальник Марганецької дільниці електромережі Денис Васильович Каражов.
Предупредить потребителя о данном отключении нет возможности в связи с тем, что когда поступают команды с Национальной энергетической компании Украины, на это приходит всего лишь и 10-15 минут, а в некоторых случаях 1-3 минуты. Несмотря на то, что НЭК «Укрэнерго» предлагает отключать потребителей не более чем на 2 часа, выполнять это указание нет возможности в связи с тем, что генерации электроэнергии в Украине катастрофически не хватает, и поэтому это время бывает намного больше. Неприменение данных графиков отключения привело бы к снижению частоты, срабатыванию систем автоматики с массовым обесточением потребителей. Сейчас большая просьба компании ПАО ДТЭК «Днепрооблэнерго» для каждого потребителя электрической энергии разумно использовать и рационально использовать электроэнергию. Также большая просьба к потребителям электроэнергии во время проведения этих графиков, выходя из дома или вы находитесь дома, отключать все приборы электроэнергии. Это связано с тем, чтобы не возникали какие-нибудь аварии, короткое замыкание или поломка электроприборов.
Так звані графіки аварійного відключення – це інструкції Національної енергетичної компанії України, за якими діятимуть усі відповідні ланки задля збереження балансу в об'єднаній енергетичній системі України. Відповідно, взаємодіятимуть усі структури, які забезпечують життєдіяльність нашого міста.
Сейчас подготовлен меморандум о полностью взаимодействии. Он составлен, проекты уже направлены на рассмотрение к участникам этого меморандума. Разработаны схемы, план, склад комиссии составлен, то есть оперативный штаб будет работать.
Хотелось бы акцентировать внимание на том, что в случае таких отключений существует дежурные оперативные номера телефонов, на которые жители могут обращаться. Я зачитаю, это дежурный по исполкому, который работает круглосуточно.
Телефон 2 31 49 и мобильный телефон дежурного по исполкому 095 322 18 60.
Стосовно відключення від електропостачання закладів та підприємств в нашому місті діють деякі обмеження. Про це повідомив начальник Марганецького міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні підполковник Ігор Віталійович Романенко.
Відключення електропостачання не підлягають об'єкти життєдіяльності. Це такі об'єкти, як тепломережа, водоканал, лікарня, Марганецький хлібзавод, дитячі навчальні заклади, де встановлене індивідуальне опалення. Ці об'єкти не підлягають відключенню. Хочу також акцентувати увагу на те, що в разі відключення електроенергії в першу чергу не треба панікувати, відключити всі електроприбори, які були ввімкнені в електромережу. Також встановити дієвий контроль за включенням, після включення електроенергії і підключенням цих приборів, щоб не виникло якихось надзвичайних ситуацій, пов'язаних з відключенням електроенергії. У разі виникнення надзвичайних подій телефонуйте за телефоном 101, як з мобільних, так і зі стаціонарних телефонів.
Міською владою робиться все, аби місто залишилося з теплом та водопостачанням. Безперебійно працювали усі заклади життєзабезпечення міста.
Уважаемые жители города, просьба отнестись с пониманием. Это временная мера. На жизнеобеспечение города это не отразится.